Так, ну, що я вам хочу сказати. Я думав, що ця вся історія з базою під КАС, от ті всі бочки, то все перейде вже на осінь, коли ми, в принципі, приблизно вивчимо те питання, будемо знати, що ми хочемо і як ми хочемо зробити. В принципі, ми питання вивчили, поспілкувалися з людьми, які мають досвід в установках бази на зберігання КАС. А всі в один голос кажуть, що саме краще залити котлован, вирити котлован, залити його бетоном і потім, як то правильно там називається, чи прорезинити, чи облити таким пластиком спеціальним, і то вже вічне зберігання касу. В принципі, може колись і до такого дожиємося, але попало нам на очі от таких от кілька бочечок. І знаєте, як то з того кіна пропала грамота, нема сили відмовити. Прийшлося купити. Коротше, що тут є? Це, бачите, емальована бочка всередині. Досить якісно і класно зроблена. Не будемо фонити. Досить якісно і класно зроблені бочки. Правда, нема люків. От і вся любов. А решта, в принципі, такі речі, що будуть служити. І будуть служити доволі довго. Так що попалися вони нам на очі чисто випадково. І то все склалося за якихось 2 дні. Ми домовилися і привезли їх зразу сюди. Ми маємо тут 5 бочок. 2 бочки 20-кубових і 3 шістнадцятки. Досить грубий метал. Плюс до того вона всередині емальована. Так що є на то велика надія, що буде служити класно. Хоча по факту такого вроді би нічого. Так що якось так, народ. Далі ми плануємо зробити сюди люки.
Вверху люки, внизу люки. Я не знаю, чи ми вже встигнемо в цьому сезоні зберігати тут КАС, але, скажімо так, основу ми заклали. Бочки є на базі, значить, є на то надія, що буде досить непогана база для зберігання касу. Що хочу ще сказати. Згідний з тим, що ви всі мені в коментарях розказували, що треба робити. Кожен по-своєму там радив. Я вважаю, що цей варіант далеко не найгірший з усіх, які радили. Ну, колись, може, і дожиємося до котлована, а, скажімо так, на деякий час нам вистачить цих бочок з вухами. Так що, народ, дивимось далі, як воно буде розвиватися, та вся історія. Я думаю, що ми ні грама не прогадали з тими бочками. Досить, досить, досить все пристойно буде виглядати. І нам такого зберігання, в принципі, не кажу, що з головою достатньо, але хоч не працювати з куліс, а менш-більш підібрати якісну погоду, і того теж достатньо для кращої роботи, якіснішої роботи. Ну і з усіма звідси витікаючими. Працюємо далі, народ. Так, звозимо бочки ближче до майстерні. Будемо пробувати робити люки. Наш dieci, бачите, який силач. Ту величезну бочку і може привезти. Не знаю, правда, що вона важить, десь біля 3 тонн так прикидали. Але не проблема в вазі, проблема в об'ємі, тому що мусиш випустити штангу. І тоді вже грузопідйомність того нашого дієчка зменшується. Що там, Бодя? Ти не змог? Задача зробити тут люки. Тут, там. Тому що на днях вже приїде знову свіжа партія касок. І треба буде мати куди прийняти. У нас далі падає дощ. Так що в поле не знаю, коли виберемося. Ну, а нам і без поля робота є, так що працюємо далі.
Так, дощ падає, перебазували бочки в майстерню, тому що роботи ніякої не буде.
Не рухайте шлангом.
Я мушу, бо чого падає на шланг.
То що має бути?
Шланг.
На що? Ага.
Він нам виріже так по кругу, а решта роботи робили ще станок. Мусить бути. Це де? Я там ще відміряю, як зірки йдуть. Але то певно, зірки, певно, що в місті звідси відміряю.
Я таких крутих окулярів взяв, Андрій. То Галині? Ох ти що? А Галя знає, що ти взяв? Галя знає, що ти їх взяв? Все, капець тобі. Бау!
Видиш? Видиш? Попробуй висерти в інтернет.
Вода, вода.
Тут буде капець.
То страшні люди. Ну. Так, маємо на дворі вже вечір. Роботи провели дуже багато за сьогодні. Хлопці достатньо багато почистили. На 4 болгарки хлопці відпрацювали так конкретно. Там продовжуємо нарізати заготовки от під ось ці фланці. Теж покажу, як ми робимо. І зараз треба ще зробити для зливного крана фланець. От там внизу є фланець один. Ну і тут заготовочку таку маємо. Бліном вирізали. Точити будемо по старій давній схемі. Як я точив шайби на Аксіона. Так само йдемо зараз, заставимо станок і починаємо працювати. Так. Тут трошечки розсунемо.
Так, той різець трошки моцніший. На удари його менше шкода. Так, покраска повним ходом. Зразу фарбуємо, щоб потім воно на щось виглядало. Всередині емаль. Ще буде стояти і стояти. Так, в наших бочках от є отакі отвори. З готовою різьбою крок півтора. Тут є і тут є. Я не знаю, для чого ці отвори були зроблені, але вони тут є, їх треба заглушити. Коротше, задача така, треба виточити дві заглушки. Тут 20 крок півтора, там 22 крок півтора. Беремося до роботи. І не виключаючи камери, бац, дивіться, виточив. Елегантські заглушечки. Колись в нас в колгоспі був такий токар, він завжди казав, не той токар, що вміє виточити класну деталь, а той токар, який без застосування великої фізичної сили зможе ту деталь знайти і не точити її, і економити <laughs> час і ресурси. От знайшов я, коротше, дві такі заглушечки. Сміялися з мене, ну але нічого. Виточив, виточив, є. Але яка різниця, яким шляхом я то здобув. Закручуємо заглушечки, і я тут поставив нові орінки. Та й буде працювати. Орінг гарна штука, але не в нашому випадку. Закрутив, воно його виперло за межі і нічого тримати не буде. Пакуємо на паклю з герметиком, давно провірений метод, буде тримати.
Так, помалювали хлопці вчора все по красоті. Бочки, в принципі, думали ми, що буде вже сьогодні ставитись, але не знати тепер, що буде, тому що вони ще не висохли. Трішки ще липне. Розпалили ми буржуйку свою. Я думаю, ви чуєте звук. І вона звідси дуже круто нагнітає тепленьке повітря. Розповсюджується по цілій майстерні. Зараз я не знаю, градусів, певно. Ні, я знаю, градусів з 15 всередині, може і до 20. Хоча на дворі десь 7 градусів. Вентилятор працює, пічка працює. Все круто. Що, почекаємо, поки воно підсохне. І будемо встановлювати. У нас ще є час до завтра. Тому що завтра вже вроді обіцяють нам привезти КАС. Дуже добре, що наша манітуха сама їх підносить. Таким чином монтаж буде набагато легший і набагато простіший. І що саме основне, набагато дешевший. Ось, монтажнемо їх, позакриваємо люки, поставимо крани, все гарно виставимо. Ну і будемо пробувати заливати КАС. Чесно кажучи, цікаво. Я собі навіть не міг подумати, що того року ми ще діло то зробимо, що навіть до жнив ми ще то діло зробимо. Ну підвернулася така пропозиція, як то кажуть, від якої не можна відмовитися.
Трохи нижче сів.
А вам плюс-мінус, нас немає, може мали вийме. Косячок легенький є, та як треба.
Дядько дуже любив в кадр попадати. <laughs>
Ти гадро!
Чого?
Бо я в кадрі не
Я не гад, я наоборот вас зробив відомим на всю Україну.
треба.
Я.
Каже дядько, що я гад, що я його знімаю.
Значить, я би все відео зняв.
А ми зробимо окреме відео про нашого майстра.
Я тебе зараз як зроблю.
<laughs>
Ні, не мова як вилізти на гору. Не драбини. А, грибочки.
Бери побільше, кидай подальше. Поки летить, віддихай.
Рома, треба зробити дві заглушечки.
Кажіть. Зробимо.
Бажано би нині, щоб ми закрутили, щоб завтра воно все було.
Зроблю, але я маю піти додому подивитися на одну справу і ти прийду, зробимо заглушку.
Ну, підеш, подивишся, і потім прийдеш і зробиш. Обов'язково, щоб як.
Обов'язково. Ми їх окультуримо, що ви переживаєте.
<laughs> Я потім всім буду казати, що ти наш токар нам того зробив.
Ну.
Чуть-чуть сюди. Опа! Забагато чуть-чуть.
Став зарули.
Добре, став.
Тепер виріс, подивись, що ти наробив.
Зарули. Отако вроді, бо інакше не виходить.
Добре, добре. Одна сторона там є.
Підсипати треба, ні?
Ту сторону треба підсипати.
Головне, щоб не вкопувати.
Кидай п'йон.
Ну ладно.
Добре.
Ще треба підкопувати.
Вон тут туди є, добре.
Добре.
Сантиметр підсипати.
Ну так є.
Певно, навіть не треба підсипати.
Сантиметр треба.
А тут...
Потім між центрами 2,8, так?
Так, хороше, так що на
Так.
Ти хочеш разом кошти.
Тебе вже не
Чуєш? А якби я на всіх ще розумна, якби не роз'їдуться самі.
Отак.
Де поцарапати? Та бодя її!
Ближче під'їжджай. А, ну а чого ні?
Є. Дай їй.
Два. Два.
Я треба. О.
Не висувай, під'їжджай.
Ні, можеш їхати.
Ну, правда, як не знаю, наразі.
Ти маєш противовес?
Влізаєш, влізаєш.
Дати що зразу помалював, ні?
Ото я розумію люк.
То диво, на голову.
Ото я розумію люк. На голову, ану приймай, приміряй.
Тут де багато говорив, на голову план з молотом.
Приміряй.
Ні, то не маленький є на голову, то завеликий.
А-на-на-на-на-на. Ще теплий. Що й нас п'ється? А, то ти вже два готові? Ой, вибач. Маємо навіть свого коваля тепер, дивлюся.
Що, на? Бери, не? Має душка.
Так, тепер їде друга бочка. Файно всі люки. Гума з герметиком, все чітко.
Де там вже готовий?
Дрифтує? Зараз буде дрифт.
Я перенесу рукою. І на землю можна поставити. Що? Опа. Ми там ясно стояли.
I thought I was doing okay. God, how did I end up this way? Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame.
Друга бочка йде вже набагато швидше, тому що менш більш наловчились. Зараз виставляємо другу і ще треба їх заклинити і зварити докупи, щоб вони не рухалися, були нерухомі. Я йду по зварку, тому що треба ще приварити. Так, бочки виставлені. Бочки зв'язали отаким кругляком докупи, щоб вони не розійшлися і не покотилися. Бочки підклинили клинами внизу. Ну, я думаю, що вони тут будуть собі стояти. Дві 20-кубових бочки нам вже, в принципі, достатньо для того, щоб не працювати з коліс. Тут спокійно влізеться дві фури і третю ми можемо запхати, грубо говорячи, на колісні наші бочки. Далі буде черга за оцими трьома 16-кубовими. То вже буде так звана друга черга нашої інфраструктури. Ми вже до неї візьмемося десь після свят. Вона вже не настільки горить нам, як то кажуть, не настільки швидко нам її треба зробити, як конче треба було зробити оці дві бочки, тому що десь вже сьогодні приїде, напевно, КАС, і треба буде кудись його зливати. Отож, народ, я вам дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую за купу порад, яку мені надали По формуванні інфраструктури нашої для касу ми все одно, як то кажуть, знайшли свій шлях, який, скажімо так, на даний час самий доступний і самий дешевший для нас в роботі. Так що підвернулися нам, як то кажуть, не за всі гроші світу ті бочки. Ми їх взяли, ми їх поставили і вже, в принципі, маємо. А далі час покаже, далі, може, будемо розвивати і далі ту всю інфраструктуру. Може, так воно і нас залишиться. Будемо бачити, як то все вийде. Фактично ніхто не знає. Отож, я вам дякую за увагу. Ставимо пальці вверх, коментуємо. Хто не підписався, підписуємося на канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей, до нових відео.